Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікаве заняття. Тож не гаймо часу. Розпочинаємо. Дітки, до нас сьогодні в гості завітало сонечко. Ясне сонечко в кімнату дивиться в віконечко. Дуже раді всі малята плескають в долонечки. Привітаємося, з сонечком, діти! Доброго дня сонце привітне! Доброго дня небо блакитне! Доброго ранку небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Малятка, а де живе сонечко? Так, на небі. А як ви думаєте, сонечко велике чи маленьке? Так, сонечко велике. Вранці і в день ми його бачимо високо на небі, а вночі ми його зовсім не бачимо. Воно ховається за небосхилом. Діть, а сонечко якої форми? Так, правильно, воно кругле. А якого кольору сонечко? Так, жовтого. А ще яке сонечко? Так, воно яскраве, ніжне, лагідне, променисте, тепле. А що ж хорошого сонечко нам робить? Дітки, вона встає раніше від усіх. У нього дуже-дуже багато справ. Яскраво присвітити та всіх обігріти. Ой, подивіться, хто це до нас прийшов? Це білочка. Що трапилося у тебе? Я прийшла допомоги. допомогою. нас вже декілька днів ліс, і не так сонечко. Дітки, допоможемо, білочці. Давайте вирушимо шукати сонечко. Тоді в дорогу. За сонечком, за сонечком, доріжки лісові. Підемо шукати сонечко до хмарки дощової. Хмарка сховала сонечко. Дітки, давайте всі разом подмухаємо на хмаринку. Вона піде і з'явиться сонечко. Ну що, подмухаємо? Дмухаємо. Ану, давайте ще сильніше подмухаємо на хмаринку. Дітки, подивіться. Хмаринка пішла і з'явилося сонечко. і Подивіться, як радіють лісові звірята. Малята, тому що сонечко зігріває своїм теплом і людей, і тварин, і рослин. Дітки, я хочу вам запропонувати погратися у гру на що схоже сонечко. Вік, малята, я сонячний зайчик. І я дуже люблю своє сонечко, а ще я дуже люблю гратися. Пограєш зі мною? І я підготував для вас дуже цікаву гру, яка називається На що схоже сонечко. Дітки, у нас є ягоди та фрукти. Подивіться уважно і скажіть, що найбільше схоже на сонечко? Так, це апельсин. Він круглий та оранжевий. Як багато іграшок! А яка із іграшок схожа на наше сонечко? Так, це м'ячик. він нагадує його за формою. Дітки, розгляньте малюнок. На ньому є атрибути до Дня народження. Скажіть, чи тут є щось, що нагадує нам сонце? Звичайно, є. Це жовта повітряна кулька, яка нагадує нам його за формою та кольором. Молодці мої розумники! Ну що, дітки, вам сподобалося заняття? Тож, до наступних зустрічей. До побачення!